Одна хвилина, яка могла коштувати французам фіналу. Після свистка про завершення півфінального матчу Ліги націй між Іспанією та Францією Кіліан Мбаппе схопив головного арбітра зустрічі Майкла Олівера за руку, розглядав годинник британця і при цьому активно жестикулював, обурювався. Спочатку було складно здогадатися, що ж так роздратувало володаря золотої бутси. Згодом з'ясувалося, суперзірку мадридського Реала розлютила кількість доданого часу Олівером. Я не погоджувався з рефері щодо фактичного часу гри, але якщо я буду про це говорити, люди подумають, що я злюся. Коли є п'ять хвилин доданого часу, треба грати п'ять хвилин. Нагадаю, що у компенсований час французам вдалося забити четвертий гол, скоротивши відставання у рахунку до мінімуму чотири п'ять. А перед забитим м'ячем Коло Муані іспанці на дев'яносто плюс першій провели заміну. Як наслідок, уже назбиралася одна додана хвилина. Але і це ще не усе. За словами Тайрона Маршала, старшого футбольного оглядача Manchester Evening News, Мбаппе мав повне право поставити під сумнів судження Олівера. І ось аргументи журналіста. Іспанія провела заміну одразу на початку п'ятої хвилини, а це мало бути ще тридцять секунд. Потім Фабіан Руїс лежав хвилину. Зіграли лише сорок п'ять секунд додатково. Так, дивно, що вид спорту, одержимий технологіями, не вимірює час гри належним чином. Олівер, до слова, дав фінальний свисток на п'ятій хвилині п'ятдесят сьомій секунді компенсованого часу. З урахуванням усіх трьох зупинок у грі команди мали б ще дограти щонайменше хвилину. А перед сигналом про завершення гри французи якраз пішли на штурм воріт Сімона. Тепер іспанці у фіналі зіграють проти Португалії. У матчі за бронзу зійдуться Ле Бльо та Німеччина. Поєдинки відбудуться уже в неділю, восьмого червня.